вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу та два удари по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили два кацапські розвідувальні безпілотні літальні апарати «Орлан-десять» і «Супєркам», а також вісім ударних (сім – типу «Шахед сто тридцять шість» та один «Ланцет». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили три райони зосередження живої сили, станцію радіоелектронної боротьби та ще один важливий військовий об'єкт рашистів.
По селах між Токмаком і Василівкою на тимчасово окупованій частині Запоріжжя рашисти їздять з гучномовцями і закликають мешканців евакуюватися. У тимчасово окупованому кацапами Криму в Севастополі (Ак'яр) пролунав потужний вибух. Аналізуючи супутникові знімки, журналісти виявили ще одну кацапську радіолокаційну станцію. Військовий об'єкт біля Керчі, Керич, почали будувати двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять другого року, а вже у серпні того ж року його почали експлуатувати. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Брянськ непізнаний безпілотник атакував військкомат. В Москвабаді місцеве гестапо активно використовує систему відеоспостереження для виявлення призовників, святу воду та іконки з зображенням рашистського біснуватого фюрера, кіднепера-педофіла, на арешт якого вже видано ордер Міжнародним кримінальним судом у Гаазі, передали на фронт песиголовцям. На екранах електронних рекламних щитів кількох міст з'явилися цитати із оповідей мобілізованих та їхніх родичів про те, що насправді відбувається на війні в Україні. Скасовано проведення традиційної акції «Безсмертний полк». Цьогоріч кацапське шизонацистське народонаселення не буде швендяти з дідами на паличці, а наступного року, певно, буде таскатися вже з портретами утилізованого під час російсько-української війни біосміття, того, що на букву «П» називається.